дев'яносто три постаті українських патріотів, які проживали чи були вихідцями із Полтавщини, змалював у своїй новій монографії історик Віктор Ревегук. Книга має назву «Полтавці – поборники державної незалежності України». Інформацію про видатних краян дослідник шукав, опрацьовуючи архівні документи.
Десятків довело, сам я віднайшов, це в основному в архіви С Б У і по архівах. Архівні дані, короткі такі згадки в газетах, але до, до некомуністичних газетах. Ну, коротше, довгі роки я збирав, правда, не спеціально для цього, просто воно вималювалося, ця тема. От, але це плід довгих років.
Перший розділ книги присвячений нашому земляку Миколі Міхновському, ідеологу українського націоналізму. Другий розділ про борців визвольних змагань сімнадцятого-двадцять першого років двадцятого століття. У монографії також змальовано і постаті патріотів, репресованих за радянських часів.
Ця монографія написана на надзвичайно актуальну проблему для української незалежної держави. Автор доклав надзвичайно великих зусиль для того, щоб об'єднати під цими обкладинками на триста сорока двох сторінках в чотирьох розділах історичні корені поборників української державності.
Віктор Якович – це та людина, яка у всі часи могла підняти ті теми, які заборонялися будь-кому. Він так коректно і красиво це подавав і розумів, мабуть, що колись настане той час, а він сьогодні настав, коли можна говорити правду, саме історичну правду.
Є у дослідженні і розділ, присвячений новітнім героям, тим, які загинули у ході антитерористичної операції на Донбасі. Також на презентацію монографії Віктора Ревегука запросили і родичів загиблих на сході військовослужбовців. Героїв вшанували хвилиною мовчання, а родичам вручили по примірнику книги. Ще на презентації активісти започаткували експозицію, присвячену героям АТО, яку планують відкрити у стінах краєзнавчого музею. Для цього передали і перший експонат – гранатомет військового Петра Коряка, який загинув під Іловайськом.